То завтра, знайте, знайдеться вбивця і, і на, на вас. Печально, браття, визнавати, що ми не варті ні гроша. Тринадцять літ із нас спочинув стражденна Гіїна душа. Тринадцять літ він ще й досі землі причалу не знайшов. Убивці теж, убивці протирають руки, з яких стікає чесна кров. Панове, а що, панове, ви зробили, щоб сів тюремний каземат, душитель правди і свободи, убивця Гії, його кат? Течуть щороку сліз потоки із наших збайдужілих віч, щороку палимо ми марно за нього оберемки свіч. Роки минають, та Гонгадзе у наших споминах живе. Просіть майора Мельниченка, хай ще раз вбивцю він назве. Просіть майора, щоб він плівки не розмагнітив, не спалив. Не розмагнітив, щоб він плівки не розмагнітив, не спалив. І може суд звершиться правий над тими, хто свободу вбив. Із холодильника в Таращі, я вас благаю, це зробіть, візьміть останки його тіла і в рідну землю положіть, аби про нас не говорили, що ми не варті ні гроша, щоб, на, щоб врешті спокою зазнала стражденна Гіїна душа. Ідіть свободу боронити, на це не гайте марно час. Промовчимо, то знайте, завтра знайдеться вбивця і на вас, і на нас.